Всім привіт! Infiniti Q50 3 літра бітурбо. Двигун робить тук-тук-тук. Дуже схожа на вкладиші. Чому так? Тому що колись у нього був розбитий піддон. Я так розумію, він, можливо, трошки проїхав без масла. Пробіг невеликий, там щось близько 200 тисяч. Ну, будемо розбирати, доставати вал на промірочку, підкидувати вкладиші, от турбіни. Як тут все компактно так розташовано. Дуже все компактно. 3 літра. Бітурбо. 420, здається, коней. У версії S460 вроде бы. Ось така от пушка, ракета. Водяне охолодження інтеркулерів. Дві турбіни на кожну голову по турбіні. Коробочка. Семиступка чи дев'ятиступка, чесно кажучи, зразу не скажу. Думаю, що семиступка. RE7R0, ну, семиступочка. Так, рейка з електро таким двигуном. В общем, огонь. Апарат. Зняли передню кришечку, кому цікаво, як тут все виглядає. Міточки ще не виставляли. Та й виставлять, напевно, не будемо. Потім по мануалу виставимо. Так. Ну, ось наш піддон. Саме головне і саме основне. І тут картина сумна. В общем, з коленвалом будуть проблеми. Розбираємо далі. Достали коленвал і дві шийки, можна сказати, провернуло. Тут провернуло, ну і ось на цій теж. Піду ще зніму самі вкладиші, як виглядають шатуни. Провернуло корінь. І провернуло шатун. Ось тут провернуло шатун. І це печаль-печаль. Якщо провертає шатун, То його потрібно міняти. А щоб його поміняти, потрібно весь двигун розібрати. От у нас корінні так погризло, но їх не провернуло. А там, ти кажеш, крутило, да, вкладиш, замок зрізало. А, де він його, цей вкладиш? Оце вони, да? Четвертого цього прокручують.
Ні, ось четвертий.
Ага, четвертий де провернуло, да? Тобто його розклепало і крутило. Ну що, блін, я скажу, шатун треба міняти в такому випадку. Печаль, печаль. Двигун зібрали, запускаємо. Зараз будемо читати помилки. Якийсь захист дребіжить, защитка якась дребіжить. О, це у нас походу ТНВД поки не прокачався. Я вже таке зустрічав, що після розборки-зборки на прямовприскник такий звук неприємний, лякаючий. Потім прокачується ТНВД і звук затихає. Ну, в общем, працює. Зараз почитаємо помилки. Ну і будемо віддавати цей автомобіль. Помилочки всі стерлися, машину просто закатували, перекатували, поки вона стояла. Єдине, потрібно провірити електронасос турбонаддува, тобто який помпа, яка качає антифриз на турбонаддув. Помилка не стирається. Тобто, можливо, що механік не підключив фішечку до насосика. Він під підкрилком, здається, під правим колесом стоїть. Була колись в мене така машина бита, і там постійно з цього електронасосу підтікала охолоджуюча. А так, в принципі, працює рівненько, тихенько. Коленвал, до речі, міняли, тому що бієння там він так подраний, що шатуни, коленвал, заміна. Так, ну будемо дивитися фішечку на електронасос охолодження інтеркулерів. І, в принципі, тест-драйв, перевірка на підтікання, тобто все подивитися, якщо все добре, то віддаємо. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки.